Усім привіт! Вітаю на каналі. Лайк, підписка, знак підтримки каналу. Буде відеоогляд таких пилочок ручних. Я почну з меншої. За легендою, вони приїхали з Польщі, але їхали вони через, ну, самого Китаю. До речі, написано, що тридцять шість вольт і два акумулятори в комплекті. Наприклад, що я можу сказати, коли беручи їх у перший раз, там, скажімо, в руки, акумулятори дуже легкі, на них, як бачите, тридцять шість вольт пише чотири ампери. Вони по факту мають десь два ампера. З собою взяв тестер для того, щоб переміряти, скільки в них вольт. Я думаю, це і так буде зрозуміло, що вони мають двадцять вольт. Це, звичайно, двадцятивольтовий, скажімо, інструмент. Є легкий. Як бачимо, тут має показувати заряд, відсотки. Не знаю, чи це просто віконечко зробили, чи все-таки просто брак. Можливо, і брак. Це є щітковий двигун, хоча казали, що це безщітковий. Simba, моделька S A нуль нуль один. Бачимо, всі надписи йдуть на польській мові, ну але нескладно замовити з Китаю, навіть на китайській, щоб воно в оригіналі приходило. Вона досить якісна, єдине, що всі ці показники вони не відповідають дійсності. Дуже гарно придумано, оце, що натягувати ланцюжок, є така шестерня, тобто нею ми відпускаємо ланцюг, а також ми нею і підтягуємо ланцюг. Це досить зручно, бо тому що не треба з собою носити ключиків. Це його плюс. Як бачимо, звичайна кришечка на масло. Тут заливаємо масло, двісті грам, більше тут не поміститься, сто, сто двадцять точніше, грам більше не поміститься. І за допомогою праймеру підкачки воно подає на шину. Тобто ручна підкачка. Як би там не було, її ціна зараз тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це є недорого. В комплекті йде, йде на перший раз така невелика кількість мастила і також зарядка. На зарядці, що тут пише, двадцять чотири сорок вісім вольт, один ампера. Я думаю, буде заряджатися воно в районі півтора годинки, може і чуть-чуть, чуть-чуть швидше, тому що чотири ампера він однозначно не має. Буде час, розберу акумулятор, подивимося, скільки там елементів і скільки реально її ємкість. Ну, на <laughs> перший погляд, в дійсності це є двохамперні акумулятори, ну, максимум два з половиною. Вони е, були змушені написати тридцять шість вольт і чотири ампера, бо інакше вони б їх не продавали так масово. Але, на жаль, є оман і брехня. Скажімо, за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень мені запропонували один рік гарантії на самий пристрій і півроку на акумулятори. Я думаю, що за ці гроші цього буде достатньо і воно того вартує. Є модельки і більш дешевші, але без гарантії. Ну, мало що може трапитися з двигуном чи самим цією частиною робочою. Краще, от, скажімо, відправити, щоб його поміняли по гарантії безкоштовно. Як бачимо, отут уже не працює е, рівень заряду, тут має показувати відсотки. Їх, ну, на жаль, на превеликий мені не повезло. Скажімо, будемо відправляти і надіємося, нам його поміняють зразу вже на новий. Це є перший варіант. Як бачимо, його, напевно, наступна версія з трошки довшою шиною. Моделька ес а нуль нуль п'ять. Теж зручний натяг ланцюга. Все дуже просто і швидко натягується за допомогою ось таких простих механізмів. Праймер підкачки, звичайний двигун. Мені дуже подобається ця ручка, тому що десь чи ріжеш, чи на це, воно не впирається рукою, пальцями, а от за допомогою цієї такої дуги. Акумулятор, як бачимо, тридцять шість вольт, чотири ампера. Я зразу ж розвію цей міф. двадцять вольт. Так що, звичайна двадцятивольтова серія. Так, може я щось неправильно роблю, але тут мало би показувати відсотки заряду. А як включити? Може якась кнопочка є. До речі, довше потримав і почало показувати рівень заряду. Можливо, і це і не браковане. Тут навіть чи таймер стоїть, чи що, не можу це пояснити. Все-таки це не є брак, і ми бачимо, що і тут також працює. Перший раз зустрічаю, щоб воно вмикалося не одразу, а коли потримати декілька секунд. Ну, корпус тут ще я ніде в роботі не був, але люфт такий з запасом.
Як би там не було, наприклад, для дому більше підходить восьмидюймова шина. Але враховуючи, що нас можна перенавантажити сам двигун, я би все-таки користувався шестидюймовою, щоб менше навантаження було на двигун і він довше послужив нам. Як бачимо, звичайний Китай, нічого нового для нас. Я вважаю, що просто зробили хороший маркетинг. тридцять шість вольт, чотири ампера, більшу шину. А по факту, я думаю, що тут все мало би бути. До речі, захист де не на всю шину. Зразу зрозуміло, що все-таки шину вони просто а, дочепили вже, напевно, в останній момент. А про захист забули зробити його довше. Техніка безпеки, я думаю, це дуже важливе питання. А, і до речі, таких ланцюгів дуже важко зараз достати. Ми їх замовляємо, але реально там вони всі відрізняються між собою. І ми трошки мучимося, коли їх розклепуємо, заклепуємо, воно не все по стандарту. Але, тим не менше, щілівський можна замовити, і він сюди досить добре підійде по кроку і по самому пазові самої шини. Так що, хто користується, хто стикався з якимись проблемами, будь ласка, напишіть в коменті, щоб нашим глядачам було зрозуміло, чи їм потрібно купляти ось таку річ, фірма SIMBA. Вони з мультиків, напевно, вже назви почали брати. Чи їм потрібно такий інструмент, чи, можливо, їм варто докласти гроші і купити щось дорожче. Лайк, підписка, підтримку каналу. Дякую всім за увагу.